Бізнес на тонування машин. Цю ідею ми з Маратом виношували пару місяців.
І все ж таки ми вирішили почати.
Орендувати гараж, закупити інструменти, плівку, обладнання і почати заробляти в цій потребуючій ніші бізнесу. І ми вклали в цей бізнес біля 100 тисяч гривень, а також проблеми, з якими ми зіштовхнулися.
Тому ставте чайок, і якщо ви ще не підписані на канал, підпишіться, адже 50% людей дивиться мене без підписки. Давайте вже нарешті доб'ємо 100 тисяч підписників на цьому YouTube каналі. І також поставте лайк для бусту цього відео, а ми, друзі, погнали.
Бізнес тонування машин зараз, на мою думку, одна з найперспективніших маржинальних ніш, на яких можна заробити.
Але не все так легко.
Найважливіше — це люди, які вміють тонувати. Марат, який має теж YouTube канал, залишу на нього посилання в описі, вміє теж тонувати.
Ну але він, звичайно, не профі. Давайте на початку зроблю оголошення. Ми шукаємо тонувальника авто в Львові. Якщо ти маєш досвід, заповнюй анкету і будемо співпрацювати.
Я прихильник того, що якщо появляється якась ідея, вартує розробити план і дуже важливо почати, а далі все піде. І ми з Маратом розділили обов'язки. Марат сам буде тонувати, а я займатися організаційними питаннями.
Ми з Маратом хотіли це зробити все бюджетно і компактно. Що ж нам треба було зробити?
Орендувати гараж, купити всі потрібні інструменти для тонування, купити скло для формування плівки та інші дрібнички. І ми пішли в центр і купили губки, обрискувач, папір для витирання скла, фен для формування плівки і мило.
І все нам вийшло 2450 гривень.
Дуже важливо було знайти чисте приміщення, бо розумієте, що ми будемо працювати склом. І знайшли варіант гаража за 4000 гривень. Цей момент дуже важко було зайти всередину, бо замок заклинив, і ми щось насправді зморозилися взяти цей варіант і почали шукати інше. Паралельно ми також дали завдаток на скло 500 гривень. Довго шукали гаражі, і ми зупинилися над одним спірним варіантом і вирішили брати. Вона вийшла нам 4000 гривень за гараж за 2 місяці.
Тобто 2000 гривень за один місяць.
А я цікавлюся не тільки машинами, бізнесами, а також трейдингом. І якщо ви теж цікавитеся цим, то зараз я запустив проект, де з $1000 хочу дійти до 5000 баксів та розіграти всю суму серед вибраних мною 100 підписників каналу Тезер, де один переможець забере найголовніший приз 5000 доларів. Також в моєму телеграм-каналі кожен місяць я проводжу турніри по трейдингу, де взяти участь можуть всі підписники каналу Тезер. Тому підписуйтесь до нашого українського трейд-спільноти, а посилання залишу в описі під цим відео.
Сьогодні, поки я спав, Марат домовився за гараж. Сьогодні ще скло приїде і рахуйте, нам треба лише створити соцмережі і вже якісь певні клієнти. Але як бачите, Марат знов не може відкрити. Щось Марат робить таке цікаве. Що залітаємо? Йо-моє, який він. А, світло, в принципі, непогано. Це навіть яма є чи що?
Да, яма величезна там.
Гараж повністю брудний. Коротше, друзі, як бачите, тут є підвальчик. Зараз ми спустимося, може там щось є. Таке таємне. Офігеть.
Офігеть, друзі, офігеть, я в шоці. Ну прикольний, слухай, гараж.
Гараж був плюс-мінус нормальний, але був дуже малий, за оренду 2000 гривень.
Що є досить непогано.
Потрібно було купити скло, щоб на нього ставити плівку і тим самим вирізати лезом структуру вікна.
Яке ми будемо тонувати? Скло вже приїхало. Оцей бусик, який нам, в принципі, привіз скло. Ми тут чекаємо на таксі, він каже: ну, хлопці, ви мені заклеїте лобове скло? Перший клієнт, друзі, і це без реклами.
А найголовніші наші матеріали – це була фірмова американська плівка Santec. Взяли ми п'ятірку, 15-ку і 35-ку.
3, 4 і 2 метра цих плівок.
А також інші додаткові інструменти і леза.
І за це все, друзі, ми дали 7651 гривню.
Ми взяли 5 колес, якраз нам перевезли скло, і ми його зафіксували.
Ну що, друзі, прийшли в Епіцентр, нам треба закупити дуже багато речей. А ми взагалі хотіли з Маратом робити бізнес трусів. Коротше, хотіли якісь прикольні труси. Напишіть хоча б 20 коментарів, чи хочете бізнес, який ми з Маратом думали на рахунок трусів. Там якийсь там дизайн трусів нормальних. Робили би такий бізнес.
Вже другий раз лив в Епіцентр і накупили на 1250 гривень для прибирання. І також виділили цілий день для того, щоб вичистити все. Підготовка йшла своїм ходом.
І скажу вам, що пилюки було настільки багато, що ми винесли 6 кг пилюки з цього приміщення. Коротше, друзі, 6 кг, я як атлет.
Котлет.
Котлет. Насправді ми вибрали дуже непідходяще місце.
Ми вирішили з Маратом, що наша компанія по тонуванню машин буде називатися mactoners.
А як вам, до речі, така назва? Напишіть, будь ласка, в описі. І, до речі, найкращий коментар цього відео отримає сковороду.
І ми розробили також лого та оформили сторінку в Тіктоці і в Інстаграмі.
Оплачуємо блатний номерок. Так що все, друзі, тепер наш номер 099 139 0909. Можете дзвонити і записуватись на тонування.
Так, друзі. Ну і вже на той час наші витрати сягнули 19 686 гривень.
Написали в Телеграм, що по собівартості затонуємося.
Друзі, ну що, зараз приїхав Марат до мене, і наша перша робота це буде... Що, будемо потім тонувати машину, так?
Volkswagen Passat.
B7. Друзі, як твої враження в загальному?
Будемо пробувати. Не знаю, що вийде. Ну, сподіваюся, щось вийде, бо я, в принципі, раніше тонував.
Друзі, нагадую вам, що мене дивиться 70% людей без підписки. Тому, друзі, підпишися на цей YouTube канал.
Підписуйся давай, що ти дивишся?
І перший наш клієнт, мій друг Петро.
Результат непоганий, мені здається. Тільки є трошки, трошки грязюки.
Ну, загалом я задоволений.
Звичайно, не з першого разу, але ми затонували Passat B7, а також в круг Volkswagen Golf.
Ну що, друзі, нарешті ми відкрили бізнес тонування машин. Ось наш перший клієнт. Марат вже зробив одне вікно. Зараз будемо розбиратися. Я вам детально покажу наш гараж, що де стоїть. Тонуємо зараз підписнику, можна так сказати, за собівартість. Ось Марат.
Всім привіт.
Дуже крута людина, можна сказати, він шариться по машинах і він підбив мене на цей бізнес, каже, давай, це дуже Маржинальна тема. От йдемте подивимося, що він сьогодні зробив. Я, до речі, не встиг трохи.
Цю машину ми тонуємо задню полусферу в 15%, американська плівка Santec металізована. Передні два вікна тонуємо 35%. Така ж сама плівка. От я затонував поки одне вікно.
Насправді круто затонував. Що як то? Набив трохи руку, ні?
Ну, трохи набив, трохи легше вже йде, поцарапав всі руки.
Так що, друзі, якщо вам потрібно затонувати, пишіть. Залишу посилання на нашу, можна так сказати, бізнес-сторінку тонування. Підписуйтеся і зараз пройдуся по обзору. Ну що, ми трохи замітали підлогу, тому що вона була вся в пилюці, можна так сказати, вся в піску. Дивіться, зараз хопс. Докупили теж дві лампочки. Ну і саме така конструкція, така, яку ми зробили, це 5, можна так сказати, коліс, підсвітка, щоб вирізати. Ти що не підписався на канал? Ти що не поставив лайк? Постав лайк, підпишися на YouTube канал. Ну дивіться, технології такі. Я ж можу розказувати технології, тому що я сам бачу. Перше, Марат що робить? Він приміряє плівочку, трошки її заломлює і, в принципі, вирізає. Тобто скло, оце, що ми купили, воно потрібно для того, щоб вирізати. Ну, дивіться, це все дуже бюджетно, розумієте? Ми могли вкластися і в 5 тисяч доларів. Єдиний мінус, що мені здається, це бруд.
Швидко.
Бруд, який скоплюється, і якщо дуже його багато, треба просто перероблювати, так?
Ну так, ну тут гараж просто брудний, там можеш підзняти якась фігня на потолці, і вона постійно спадає.
Та блін, ніхто до нас не приїде.
І так, зараз замиваю цю форточку. Після цього я вже відформував, вирізав плівку, нужний мені кусочок, і буду наклеювати.
Що, Марат, можна сказати, наша ціль відкрити тонувальний центр, ну, в гаражику. Все ж таки вдалося, і ми дійсно відкрили. Хотів би в тебе запитатися взагалі, ну, ти вже який, сьогодні вже другий день тонуєш, ну, до того теж тонував, але скажи мені, які твої відчуття, які там, можливо, найважче, що тобі вдається?
Відчуття, в принципі, прикольні, мені сам процес подобається. Важко єдине замивати стекла на машині, бо дуже багато пилу. Щоб ідеально замити, взагалі бажано знімати дверні карти, але я це робити не вмію. Поки роблю так, далі може почнемо знімати їх.
Ми там нічого про цифри взагалі не говоримо, а в загальному скільки можна заробляти на такому бізнесі?
До 90% маржинальності.
90%.
І зразу проблема, з якою ми зіштовхнулися з Маратом. Що скільки би ми не мили вікна, була пилюка, і треба було перероблювати багато разів. Місце було пилючне, а ще що ми дізналися за пару днів, що поставило хрест на цій локації, це плісінь, яка кожен день сипалась.
І треба було шукати іншу, чистішу, більшу, обширнішу Локацію.
І нарешті таке знайшли. Грубо кажучи, ця локація була шикарна, але за 10 тисяч гривень. Вона була чиста, але з поганим світлом. І ми вирішили, якщо візьмемо її, Проблема найголовніша, з якою ми стикнулися, це транспорт.
То світло ми зробимо.
Бо на перший час Марат мав тонувати машини, а доїжджати на таксі коштувало туди-сюди 400 гривень. Тому ми вирішили купити машину. Пошукавши пару днів, ми знайшли дев'ятку за 500 баксів.
Друзі, ми приїхали за машиною. Сторгуємося ще, друзі. Все, приїхав, да?
Приїхав.
Приїхав.
Сторгувавшись, ми купили за 400 баксів.
Але це було найбільшою нашою помилкою.
І ми дали 20 тисяч гривень за великий гараж і велику-велику, а саме круте, закриту ділянку. Плюс приміщення з душем, кухнею, холодильником і вбиральнею на 2 місяці оренди і підписали договір.
Зараз якраз загрузили оці всі свої речі, і ми погрузилися і будемо вже приїжджати в інший гараж. Це там двома ходками, так що, в принципі, ось така от річ.
Так, ми їдемо. Рома за кермом.
Куди? Можна туди? Туди чи ні?
В той самий час ми домовилися з власником і світло нам зробили імбове. А на другий день поламалася машина. Ми викликали евакуатор і заплатили 1000 гривень.
До речі, бізнес мати евакуатор — це реально прикольна тема. Наш ремонт цієї машини зразу обійшовся в 4900 гривень.
Ну все, машина буде їздити їздити, а реальність інакша.
Це повна шляпа, друзі, не доїхали. Мінус колесо.
Непонятно де?
Цей місяць мені не везе конкретно.
Ще на день пізніше.
Коротше, тягнули ми москвича, і у нас, походу, колесо лопнуло на ходу. Ошалеть. Це те нове, що ми поставили.
Що, друзі, ми їдемо зараз на спущеному колесі і вирішили з Маратом повністю нафіг продати цю машину <laughs> і купити Марату велосипед, щоб він би добрався. Можу що сказати, трошки розчарований, але ми вчимось на помилках. А в загальному витрати на цей самий час вже сягали 70 тисяч гривень. Знаєте, ніби нічого не зробили, а вже 70 тисяч.
Витратили пару днів, щоб цю машину зробити нарешті. А в загальному на тонування машин вибудувалася черга з трьох машин по собівартості. BMW E39 треба було розтонувати і заплатили нам 1000 гривень за роботу. Наступний клієнт — машина Aveo, затонувати зад плівка 5% і перед 15%. І ще машина Scenic, плівка 5% задок. Щоразу ми докупляли і докупляли плівку в сумі на 6 тисяч гривень.
Суцільні витрати склали 76 тисяч. А в подальшому це точно піде до 100 тисяч, тому що ми щоразу закупляємо плівку, яка коштує чимало.
Грубо кажучи, цими роботами Марат набив собі руку, але в загальному ми зрозуміли, що це робота, яка займає час, і робота, яку треба робити на всі 100% ідеально.
Друзі, ми шукаємо з Маратом тонувальника з досвідом роботи в Львові. Якщо ти маєш досвід, знаходишся в Львові, Давайте разом будемо співпрацювати. А, і найголовніше, ти не будеш боятися камери, бо ми будемо тебе знімати. Форма буде в описі під цим відео.
Бо якщо ми би мали людей, які вже працювали в цій сфері, побудова цього бізнесу була би набагато більшою.
Ну і, друзі, якщо вам треба буде затонувати машину, будь ласка, пишіть на сторінку, але знову ж таки ми запустимося лише після того, як знайдемо потрібних людей, тому що цей процес, який ми вказали, це тільки був початок цього бізнесу, надскладного, але ми вже на якомусь такому певному етапі, коли треба тільки людей і все. Перша наша ціль — це, звичайно, знайти людей, а друга ціль — це потихеньку набирати клієнтів і вже йти в якийсь нуль, а потім, звичайно, йти в гарний заробіток. Ми маємо багато недостатків, багато чого треба поправити. Головне не сидіти на місці, а щось робити, і точно получиться. Тому, друзі, якщо цей випуск був для вас цікавий, поставте лайк. Давайте, якщо буде 7 тисяч лайків, я зрозумію, що цей випуск цікавий вам і буде продовження. З вами був ваш Маккоуді. Не переключайтесь.
Маккоуді, да-да-да-да, Маккоуді, па-па-па-па, Маккоуді, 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 oh yeah.